Згідно розпорядження міського голови 32 проекти рішення, але також з'явилось додаткові проекти рішення номер 33-41 з різних питань. Тут питання і затвердження програм, і земельні питання. По черзі денній будуть якісь заперечення? Ні?
Не буде.
Значить, тоді я пропоную, щоб ми включили до розгляду вказані в розпорядженні міського голови 31 питання і додаткові питання номер 33-41. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Проти немає, утримались немає. Значить, була пропозиція, щоб перед тим, як розглядали ми проекти рішення по бюджету, розглянути попередньо, пані Ірина, які треба проекти?
35, 36, 37.
Ага, 35, 36, 37. Розглянути перед затвердженням бюджету, шановні колеги. Це проекти рішення про внесення змін до рішення міської ради про програму соціального захисту населення, 35, 36 про внесення змін до програми економічного соціального розвитку і 37 про надання СССМ приміщення в оренду частини будинку, а причому оренда до бюджету, я не розумію. 37. Шановні колеги, тоді, будь ласка, давайте розглянемо 35-й проект рішення про внесення змін до рішення стосовно програми соцзахисту населення. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Да, виникла потреба у внесенні змін до програми соцзахисту. Там чисто сугубо технічні питання. Одна частина це стосується нам для того, щоб ми виплачували кошти з обласного бюджету родинам загиблим, родинам військовополонених, пораненим військовослужбовцям на поховання. Наразі нам надається субвенція з обласного бюджету. Раніше такого не було. Да, нам тепер надана субвенція з обласного бюджету, тому виникла потреба внести саме цей, ну, вислів, можна так сказати, до Формулювання, да, формулювання внести до програми соцзахисту.
формулювання.
Далі трошечки змінюється один пункт, там, де ми надавали підтримку ветеранським організаціям, і йшов перелік цих організацій, а так як вони згідно конкурсу, який проводиться щорічно, змінюються, то загальними словами було названо, ну, ви бачите, це пункт 11, надання фінансової підтримки інститутам громадянського суспільства для виконання реалізації програм, проєктів, заходів, здійснення ними статутної діяльності згідно чинного законодавства та інших нормативних актів. Щоб кожного разу ми не вносили ці громадські, да, організації, просто загальними фразами. І найголовніше причина внесення, це ви вже знаєте, що на минулому засіданні міської ради, на минулій сесії були введені до штату Центру соціальних служб дві посади фахівця із супроводу ветеранів, і тому, щоб передбачати кошти на їх, ну, не то що утримання, вони будуть отримувати заробітну плату з державного бюджету для того, щоб їм оснастити їхні робочі місця, провести там ремонтні роботи, де вони будуть знаходитися в їхньому приміщенні, ну і так далі. То ми вносимо зміни в програму соцзахисту для того, щоб йшло фінансування на ці напрямки.
Зрозуміло. Колеги, будь ласка, запитання, пропозиції.
А це відомо особи, хто подав документи на
Так, уже відомі, вони пройшли конкурс, вони пройшли погодження.
І в Києві погодження А хто це?
Так. Ну, Наталя Володимирівна є, і якщо вона має бажання, то, ну, за двох осіб уже пройшли вони ж так, конкурс, погодження.
Вже вони отримали рекомендації Кіровоградської районної комісії.
ОВА.
Це хто? Ми можемо говорити прізвище?
Цікавлять прізвища.
Ну, я можу сказати, я ж не буду впевнена, що це вони будуть працювати, тому що вони ж ще не прийняті на роботу.
Ну хто це?
Це Новосьолова і Чекун.
Зрозуміло. Шановні колеги, по проекту рішення є пропозиція внести на розгляд сесії.
Нема.
Хто за, прошу підтримати. Дякую. Проти немає, утримались немає.
Дякую. Дякую.
Проект рішення номер 36 про внесення змін до програми соцекономрозвитку. Будь ласка.
Пропонується проектом рішення внести зміни до додатку номер 2 до переліку інвестиційних та інфраструктурних проєктів, реалізація яких здійснюється за рахунок коштів державного, обласного, місцевих бюджетів. В частині збільшення фінансування з місцевого бюджету, з нашого бюджету Знам'янської міської територіальної громади на будівництво захисної споруди в назві «Інтелект».
Зрозуміло. Шановні колеги, пропозиції підтримати? Хто за запропонований проект? Дякую. Проти немає, утримались немає, прийнято одноголосно. Так. І ви хочете зразу, мабуть, 37-й доповісти, так?
Да, 37, да.
Будь ласка.
Про надання Знам'янському міському центру соціальних служб в оренду частину приміщення будинку по вулиці Михайла Грушевського, 17. У зв'язку з тим, що у них прийнят фахівець із супроводу ветеранів війни, треба приміщення, тому надається одна кімната на першому поверсі, праве крило будівлі по Грушевського, 17, квадратура 15,6. Ще ми порахували площу загального користування, тобто ми в оренду даємо приміщення загальною площею 21-29 квадратних метрів.
Зрозуміло. Шановні колеги, пропозиції. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Проти немає, утримались немає, одноголосно. Переходимо до проекту рішення номер 1 про внесення змін до бюджету громади на поточний рік. Будь ласка.
Хочу сказати по питанню, що Алла Миколаївна вносила зміни, щоб у вас було представлення, то, що стосується обласного бюджету, це не додаткові кошти. В минулому році ці кошти були, помінявся механізм. Тому це лише прийшлося вносити в програму, бо помінявся іменно механізм отримання цих допомог з обласного бюджету.
А як вони раніше до вас надходили?
Вони були розпорядниками нижчого рівня у обласного бюджету.
А тепер нам просто надають субвенцію. Тому це не проходили.
Через міський бюджет раніше гроші не приходили. Зараз будуть проходити.
Так що це не додаткові кошти, щоб не було. По проекту бюджету. Проектом бюджету пропонується збільшити доходи на 175 983 гривні за рахунок інших дотацій, які вони передбачені нам, розподіл додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на компенсацію комунальним закладам з метою покриття витрат за жовтень 2024 року, це по тим приміщенням ДВПО.
Олена Миколаївна, в мене є пропозиція. Я перед початком роботи комісії, точніше в процесі роботи комісії, по-моєму, ви сказали фразу, що всі ці переміщення здійснюються виключно за зверненням розпорядників коштів. Шановні колеги, я думаю, нема необхідності слухати нам інформацію. Проекти рішення є, ознайомились, чи є якісь запитання, пропозиції, зауваження.
У мене є запитання.
Будь ласка.
Олена Миколаївна, там в минулому році к сторіччю футбольної команди «Локомотив» Федерація футболу України надала поле футбольне. Воно дороговартісне.
Штучне покриття.
І вже з минулого року воно, ну скажімо так, скручене лежить. Там хтось звертався, були якісь листи.
Давайте я уточню і потім вам скажу, тому що дане питання відділу освіти міський голова казав, що заплануйте кошти.
Да.
Можливо, воно і заплановане, не скажу я вам зараз навскидку. Тоді я вам скажу.
Освітян нема нікого.
На стадіоні.
Нема. Я вам
Це що ми розглянули.
Да.
зателефоную, подивлюся, я вам зателефоную.
Бо я забув просто.
Шановні колеги, по проекту рішення, будь ласка, запитання, пропозиції, зауваження.
А оце, що нам дали, тут є зміни ще до того, що було надруковано.
Ні, оце ж, да, це все, що...
А, так, все добре.
Шановні колеги, вношу пропозицію внести даний проект на розгляд на сесію. Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую. Проти, утримались, приймається. Проект рішення номер 2 про затвердження фінансового плану КНП в новій редакції на 25 рік.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Добре.
Просимо погодити нам фінансовий план, уточнений з рахуванням підписаних договорів НСЗУ і коштів, виділених міською радою.
Шановні колеги, запитання до доповідача є?
Федорченко Ірина
Нема.
Немає.
Миколаївна.
Хто за те, щоб внести даний проект на розгляд?
Ірина Миколаївна, на 20 будинків проходить?
Да.
Хто за те, щоб внести даний проект рішення на розгляд на сесію, прошу проголосувати. Дякую. Проти немає, утримались немає, приймається.
Дякую.
Проект рішення номер 3 про надання дозволу нашому комбінату на безоплатну передачу товаро-матеріальних цінностей з балансу комбінату на баланс міської лікарні. Будь ласка.
Да, доброго дня. Це мається на увазі передача плитки тротуарної, та коли була демонтована біля Палацу культури нашого, і була передана в комбінат на зберігання. Вона вже більше 5 років лежить, не використовується. За згоди керівника.
Шановні колеги, є прохання підтримати. Треба використовувати те, що є, а територія лікарні, вона колосальна, там є де її
Я на комісії.
Так.
вкладати і благоустроювати. Прошу підтримати, шановні колеги, проект.
Хорошо.
Дякую. Проти, утримався, приймається.
Дякую.
Дякую. Проект рішення номер 4 про хід виконання програми фінансового забезпечення визначних подій за 24 рік.
Ну то він і зайчик, біжить.
Шановні колеги, інформація стосовно роботи по цій програмі за минулий рік є. Є необхідність доповідача нам чекати, чи погодимось з проектом?
Я думаю, що ні. На сесію.
Програма виконується, збоїв немає, все нормально.
Програма, да, виконана, нічого немає, все
Шановні колеги, вношу пропозицію прийняти проект рішення, внести його на розгляд на чергову сесію. Прошу підтримати. Дякую. Проти, утримались, приймається. Проект рішення номер 5 про внесення змін до складу комісії, затверджених рішенням міської ради номер 1686. Так.
Я теж думаю, що
Це відділ молоді та спорту.
тут питання які. Людина йшла, нова прийшла.
Да.
Все ясно. Тобто,
Ладожинська вийшла, новий начальник сектора зайшла.
Леніна зайшло, да.
шановні колеги, немає запитань, ні?
Немає.
Немає.
Хто за запропонований проект, прошу підтримати. Дякую.
Правильно, в
Проти, утримались,
Технічно.
правильному русі йдете.
приймається.
Да, ми не можемо.
Ігор Борисович, у нас перед цим по бюджету розглядали питання і виникло у колеги запитання штучне покриття, яке пан Шевченко подарував локомотиву. Його доля, що далі?
Ну, я хотів би сказати про те, що воно знаходиться на стадіоні. Погодні умови на нього ніяк не впливають. Олена Миколаївна сьогодні розмовляла з головним бухгалтером. Головний бухгалтер сказала про те, що в бюджеті передбачено 1,5 мільйона гривень
На виконання робіт?
на виконання робіт, тому що міський голова поставив термін до кінця травня. І сказала, що це на контролі у начальника відділу освіти, бо на зараз загальне питання, нагальне питання – це клас, який постраждав від...
Ну, зрозуміло, але процедура закупівель проведена вже чи ні? Не знаєте, так? Да? Ну,
Стройгрупа займається цим питанням, ми знаємо, ми вам доповімо.
запишіть, будь ласка, собі це питання. Шановні колеги, проект рішення номер 5 про затвердження порядку забезпечення харчуванням та норм грошових витрат на проведення спортивних змагань навчально-тренувальних зборів. Довгостраждальне наше рішення, проект. Скажіть, будь ласка, від попереднього діючого рішення, точніше, чим відрізняється новий проект?
Ну, відрізняється тим, що тоді на той час, як Світлана Миколаївна Бабаєва поставила питання, чому тут нема не передбачено постанову Кабінету міністрів, там 618.
Закладів культури. Угу.
Тому згідно цього
Ви допрацювали цей проект.
Цього наказу доопрацьовано, да, і все, скажімо так.
Шановні колеги, запитання, будь ласка, пропозиції.
А в бюджет як ми вкладаємо ці гроші?
Ми ж спочатку приймаємо.
Ну от зміни зараз є,
Ми спочатку приймаємо же ж порядок, а після цього вони роблять обґрунтування, дають розрахунки і на наступній сесії будемо розглядати.
а потім шукати будемо.
Ну, хотів би сказати про те, що на харчування по олімпійським видам спорту у нас передбачено на рік 50 тисяч гривень. А по неолімпійським там, по-моєму, 30 тисяч. Ну,
А ми цю суму наскільки збільшимо порівняно з
Да, 30.
Ну це ж і мене цікавить вартість.
минулим?
там було 80 гривень.
А зараз 100.
150, 200 і 200.
150 і 200, якщо на міських змаганнях 150.
80 нема ніде,
Зрозуміло.
Шановні колеги,
це ми самі бідні. По всім громадам.
Ну все, ми.
в бюджеті у нас ресурс є. Тобто ми приймаємо це рішення, вони з завтрашнього дня після сесії можуть вже почати фінансування.
Да, пропозиції ваші, будь ласка, буду.
А дефіцит, який виникне десь в кінці року, то тоді будемо розглядати питання про додаткові кошти в бюджет.
Да. На розгляд сесії.
Хто за, прошу підтримати. Дякую. Проти, утримався, приймається.
Дякую.
Дякую вам. Проект рішення номер 7. Про хід виконання комплексної програми розвитку транспорту та забезпечення безпеки дорожнього руху. Пані Марина, будь ласка.
Інформація про виконані заходи викладена в табличному вигляді, і ще ми доповнюємо програму пунктом 15 придбання та встановлення, поточний ремонт, утримання дорожньо-бар'єрного огородження.
Скажіть, будь ласка, ось у минулі роки у нас було фінансування через обласний бюджет з державного бюджету на будівництво доріг, шляхів і так далі, і так далі. В цьому році є якісь перспективи на такі кошти чи немає?
Навряд чи є перспективи.
Зрозуміло. Шановні колеги, запитання до доповідача? Немає? Хто за те, щоб запропонований проект внести на розгляд на сесію, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались, приймається. Дякую вам. Проект рішення номер 8. Про хід виконання програми підтримки житлового фонду та благоустрою громади за минулий рік.
Також інформація викладена в табличному вигляді про заходи і суму фінансування. І пропонується доповнення внести в розділ 2 пункт 7 поточний ремонт соціального житла.
Це ми на Лисенка будемо ремонтувати? Чи яке житло соціальне?
Ну, у нас декілька на Лисенка, на Грушевськ.
Ну, яке тут ви маєте на увазі?
Ну, щоб взагалі ми могли фінансувати поточний ремонт. Всі, що у нас у комунального підприємства на балансі.
Тобто є така категорія житла, і вони хочуть
Ні, ну я
Щоб ми були,
передбачити кошти, що у
знаю, що воно є. Ну просто тут
щоб ми могли.
випадку виникнення
проведені роботи в 24-му році були. Десь я бачила пункт, не пам'ятаю де, на Лисенка, ніби вони проводилися. А ви закладаєте ще, то мене цікавить куди.
Ми не закладаємо, ми щоб могли фінансувати, щоб в програмі було. Це зміна в програму я закладаю.
фінансування не було.
Я ж фінансування не прошу.
Я десь бачила Лисенка.
Тут просто ось в їх довідці по розділу 2 збереження та відновлення житлового фонду є перелік поточний ремонт соціального житла і так далі, і так далі, але там стоять нулі.
Адреса була.
Є тільки капітальний ремонт ліфтів Віктора Волова, 91. Шановні колеги, ще запитання до доповідача?
Я десь бачила.
Немає? Хто за те, щоб підтримати запропонований проект, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались, приймається. Дякую вам. Проект рішення номер 9 про хід виконання програми «Безпечне місце». Будь ласка, Юрій Володимирович, ви з колегою.
Доброго дня, шановні депутати.
Добре.
На виконання міської програми.
Скажіть,
Да.
колега, ваше прізвище.
Самофал Сергій Анатолійович.
І посаду.
Начальник сектору превенції.
Дякую.
Безпечне місце розраховано на 24-28 роки. Протягом <clears throat> даного, скажімо, прошлого 24-го року вживалися заходи щодо протидії злочинності в умовах воєнного стану. Так, протягом 24-го року було зареєстровано 16 082 заяви та повідомлення, що у порівнянні з 23-м роком, у 23-му році було 12 956 звернень громадян.
Шановні колеги, тут статистика додається до проекту рішення, вона досить об'ємна.
Да.
Скажіть, будь ласка, які проблеми сьогодні по цій програмі є на 25 рік на поточний? Є якісь проблеми? Чи все у вас в нормі?
Та ну проблеми, як завжди, відеофіксація, скажімо так, встановлення камер відеоспостереження в зв'язку з тим, що всі ж прекрасно розуміють і знають, що в тих країнах, де вони, да.
Угу. Ну, ми це підтримали на минулій сесії, проголосували фінансово, і виділення цих коштів є це.
Да.
А крім того, що профінансовано, ще якась потреба є? Якщо відеокамери, от, правду говорить Володимир Олександрович, минулої сесії виділялися кошти.
Ну, закупівлі, я думаю, у них ще не пройшли. Ми ж
Ні, ну так, так.
Ну да.
виділяли для обласного управління поліції.
Сергій Анатолійович, да?
Да.
У мене таке запитання, якщо можна.
Да, будь ласка.
Камери є, камери встановлені. Я, як працівник Палацу культури, стурбований. За Палацом культури там навіть є камера. Там таке відбувається щодня. 8 березня до 3 часов ночі на площі Тирлово капець. Не знаю, чи приїжджала чергова машина, чи ні. Наші чергові, одна вона залишається на 5 тисяч квадратних метрів. Ніхто не приділяє уваги гіперактивної молоді. Зламали водосточну трубу, побили пожежні вихода. Ми 200 тисяч виділили з міського бюджету облаштування.
Це в один день, да, на свято?
На інший. І є камери, і все якось небезпечно.
Дивіться, я вас розумію, да. Просто на даний час уже на протязі місяця один із транспортних засобів <clears throat> груп реагування патрульної поліції знаходиться на ремонті. І в зв'язку з тим, виходить, у нас обслуговує і місто, і район один транспортний засіб, інший патруль, вони ходять в пішому порядку. Ми їх наближуємо максимально до ЖД вокзала, і також ми створюємо завдання, є поліцейські офіцери громади, і також у нас там і серед тижня, і на вихідні дні створюється відпрацювання, де задіються люди, які ходять на відпрацювання. Ну, я ж кажу, але ж...
Зі слів чергових, я ж не кажу окремо за один день чи за тиждень, протягом.
Ні, я зрозумів.
Ні одна машина ніколи не зупиниться в 2 години ночі і не спитає
Тобто проїздять мимо і все.
Наблизимо наряди.
документи, чи це геть навіть підлітки неповнолітні, чим вони займаються.
Може, неповнолітні там, да. Тобто ви, будь ласка, подивіться, можливо, в маршрутах сформулювати, що там зупинка і огляд, можливо, повинен бути.
Немає такого. Зупинитися, підійти. Вони будуть знати, що іноді проходить перевірка і може цього не статися.
Я ж кажу, наряди наближуються.
Я розумію, що їм нема куди діти.
Ну, якщо в них є, я ж кажу, один транспортний засіб.
Зламані лавочки, це ж кошти.
Якщо є в них вільне время, вони завжди заїжджають сюди до будинку культури і завжди.
Ви почули,
Палацу.
Да, ми, да, зробимо.
що проїжджають, не заїжджають, а проїжджають. Тому, будь ласка, я ж кажу, уточніть їх дії, да, по цьому об'єкту.
Хоч іноді, бо це ж наші опять знову кошти, опять ремонт, опять оце все.
Шановні колеги,
Скажіть, а вона уповноважена викликати поліцію, якщо вона фіксує такий факт?
чергова любий громадянин має право.
Ну, а що, кожен громадянин може набрати на 102, зробити
Ну, тоді в мене виникає
Ви знаєте,
повідомлення.
питання: ігноруються виклики?
як чергові іноді
Ну, якщо є зафіксований факт, що бояться викликати,
бояться, бо і вибивають двері, і стукають вікна, визивають, коли вже край.
Якщо ваші чергові бояться, можуть вони просто набрати на 102 і навіть не казати своє прізвище, ім'я по батькові, а просто сказати, що просимо вас наблизити наряди сюди в зв'язку з тим, що
Вони не вас бояться.
Ну, пані Світлана,
така, да.
Реакції дітей.
я хочу сказати, якщо людина
Поліція поїхала, вони...
ну чого вони чергують, якщо вони бояться?
прийшла на роботу, то вона прийшла працювати.
Хай вдома сидять.
Якщо вона хоче боятися, хай боїться вдома.
Ну от я тільки це хотіла сказати.
Ні, ні, я ж не за це кажу. Коли є інцидент, виклики роблять. А так же ж...
Всі, хто бояться, сидять вдома і нічого не чергують.
Оксана, ви чуєте мене?
Да, чую.
Значить, да, ви їм, будь ласка,
Якщо є прецедент, викликають поліцію. Ну, а перевірка молоді в нічний
Що ми?
скажіть, хай вони не розсоромляться у випадку, якщо не вже б'ють і ламають і так далі, а коли просто скупчення, якісь нездорові події, зразу викликають і кажуть, хай ваш наряд зверне увагу, що там-то, там-то такі події можуть бути.
час.
Шановні колеги, по проекту рішення, які пропозиції підтримати, хто за запропонований проект, прошу проголосувати.
На сесію.
Дякую. Проти немає, утрималися немає. Дякую. Проект рішення номер 10. Про хід виконання розвитку місцевого самоврядування за минулий рік.
Хтось должен догадатися, що коло Палацу культури щось відбувається.
Будь ласка.
Доброго дня. Ну, програма розвитку місцевого самоврядування, всі заходи, які виконувалися, виложені в табличній формі. В тому числі можна сказати, що все, що було заплановано, було виконано. Окрім того, що конкурс на кращий будинок, кращу вулицю, кращий ОСББ в зв'язку з воєнним станом було відтерміновано і не проводилось. А так, якщо є якісь питання.
Будь ласка, шановні колеги, запитання, пропозиції, зауваження до проекту рішення немає?
На розгляд.
Є пропозиція підтримати. Прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались, приймається. Проект рішення номер 11 про стан виконання депутатських запитів, що надійшли до міської ради станом на 1 січня 2025 року.
Ну, згідно плану роботи міської ради, ми інформуємо депутатів про стан виконання депутатських запитів, <clears throat> які теж на ваш розгляд, що виконано, що знято з контролю, де термін продовжено, в табличній формі інформація надається.
Шановні колеги, інформація є по кожному запиту, коли, що, яка реакція була, які дії проведені і так далі, і так далі.
Наталя Васильівна Біліченко.
По проекту рішення, які будуть пропозиції? Є пропозиція підтримати. Прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались, приймається.
Дякую.
Так, шановні колеги, далі у нас пішов блок земельних питань. Ми їх зараз, секундочку, трошки пропустимо. І розглянемо зараз проект рішення номер 39, який звучить так: про внесення змін до рішення міської ради про надання згоди на безоплатне прийняття нерухомого майна. Будь ласка.
Шановні депутати, дане питання пов'язано з тим, що була виготовлена технічна документація по землеустрою і відбувся розподіл земельної ділянки. Значить, прошу звернути увагу, що у даному проєкті рішення пункт перший зазначений кадастровий номер цієї земельної ділянки. Тому звернулися вже втретє значить, Держказначейство і просять внести такі зміни.
Юрій Володимирович, у мене запитання по проекту рішення таке.
Да. Да.
Значить, минулого разу вони, з ваших слів і представник казначейства підтвердила, що треба обов'язково вказати цільове використання. Зараз в новому проєкті цього використання немає.
Ну, просять так.
Розумієте?
Ну, дивіться, в мене враження таке, що буде четверте рішення, тому що хтось щось не зрозумів.
Просять так. Казначейство.
Минулого разу настоював, є лист Держказначейства України, в якому є вимога, щоб вказати цільове використання. Зараз ми його не вказуємо. Тому до сесії час є, ви, будь ласка, ще раз у них
Добре, добре.
Володимир Олександрович, можна?
проконсультуйтесь. Да.
В рішенні попередньої сесії 2026 вони внесли зміни до пункту 2.
Да.
Там пункт другий змінювався, да.
Рішення 1764, і в другому пункту зазначено цільове призначення.
Угу.
Тут вони вносять до основного, до пункту 1 і вказують там земельну ділянку.
Першого.
Тобто паралельно з цим діє попереднє
Да, є ще одне
Да.
рішення, да? А, все,
рішення, яке вони в другий пункт внесли
Угу.
тоді зрозуміло.
зміну цільового призначення.
Шановні колеги, будь ласка, запитання до доповідача. Немає. Є пропозиція внести на розгляд сесії. Прошу проголосувати.
Прошу підтримати. Да.
Дякую.
Дякую.
Проти, утримались, приймається. І залишився у нас блок земельних питань. Нас начальник управління проігнорував, не прийшов. От.
Ну, він завжди приходить, а ми його ігноруємо.
Да, ні, ми завжди в його присутності розглядаємо. Шановні колеги, запитання у когось є по проекту по блокам земельних питань?
Його сна не
Чи немає? Немає. Значить, тоді в мене є прохання таке, блок земельних питань внести на розгляд на чергову сесію. От, в процесі підготовки до сесії ми ще маємо можливість попрацювати, ознайомитися і при потребі на сесії внести пропозиції. Прошу підтримати мою пропозицію. Дякую. Дякую всім, шановні колеги. Роботу ми з вами завершили. Дякую всім.